Маючи понад 5 років досвіду у викладанні веб-розробки, я помітив, що перший крок у цій сфері для багатьох є найбільшим викликом. Початківці часто стикаються з невпевненістю та страхом перед новим. Проте, як приватний викладач, я бачив, як хлопці і дівчата 15-16 років створюють власні онлайн-магазини, а люди старшого віку, навіть ті, кому за 60, змінюють професію і досягають успіху. Вік тут не має значення. Важливо лише зробити перший, нехай і простий крок. Світ програмування відкриває багато можливостей: цікаву роботу з підтримкою команди, власний бізнес, створення вебсайтів чи навіть магазин. І, звісно, додатковий дохід у розмірі 300, 400 чи 500 доларів цілком реальний. Замість того, щоб заплутуватися у виборі популярної мови програмування, я пропоную пройти ефективний шлях для початківців. Ми почнемо з основ HTML та CSS. Вивчивши ці базові технології, ви зможете створювати просту веб-сторінку та перевірити, чи підходить вам цей напрямок. А вже з цими навичками можна братися за невеликі проекти з оплатою 50-100 доларів. Це вже через місяць чи два вивчення веб-розробки, ви зрозумієте для себе. У наступних відео я покажу вам, як зробити перший крок у програмування, створивши просту сторінку, та як рухатися далі. Я розумію, що зміна життя – це виклик, але я запрошую вас протягом найближчої години пройти зі мною цю захоплюючу подорож у світ програмування.